Експерт назвав неочевидну причину для продовження мобілізації в Україні. У нашій країні є люди, які безпеку своєї родини не асоціюють з безпекою держави, підкреслив військовий експерт. Мобілізація в Україні має продовжуватися не лише через те, що нашій країні необхідно утримувати лінію фронту і проводити ротацію воїнів, а й для того, щоб переконувати західних партнерів у такому меседжі: українці продовжують боротися. На жаль, в українській державі є сегмент населення, який безпеку своєї родини не асоціює з безпекою держави, розповів військовий експерт Микола Бєлєсков "Голосу Америки". Якщо Україна не буде готова далі продовжувати воювати, зрозуміло, що скептикам на Заході буде набагато легше просувати ідею про припинення допомоги, а для чого ми повинні виділяти додаткові суми допомоги, якщо українці в принципі вже не хочуть воювати, зазначив співбесідник. Мобілізація в Україні по-новому, що світить українцям. Наприкінці грудня Кабмін вніс у Верховну Раду проект закону про удосконалення мобілізаційних процесів та військового обліку. Зокрема, урядовці запропонували знизити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Раніше президент Володимир Зеленський під час підсумкової прес-конференції розповів, що військові хочуть додатково мобілізувати до п'ятисот тисяч громадян України. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко вважає, що таку кількість українців, у кращому разі, можна мобілізувати за рік.